Наші армійці схопили чергового кримінальника з Росії на ім'я Валерій, який і в полоні поводиться доволі зухвало, не змагнувши оком. Навішує людям тавра меншовартості у порівнянні з так званими великоросами, і транслює наративи кремлівської пропаганди про загрозу з боку НАТО. Щоправда, водночас окупант твердить: українці їм брати, що до яких російська армія не вчиняє військових злочинів. місяці був в тюрмі 163-й вимагательство. Контракт, сказали, в маї, в року, все не у цього окупанта на ім'я Валерій вдома четверо дітей за плечима сім судимостей, а себе він називає віруючим православним. Щоправда, замість смиренності виявляє нахабність. То, то здесь ну да, получається дев'ять одного. Душа у мене чиста. Коли я був на першому базі, не видел і во втором шоу. с Малиновки до Золотого кольца я ни одного укропа не видел вообще. Видел только воздух. Кого не видели ни одного? Украинца ни одного не видел. А даже. сказали вы сейчас как? Не видели? Украинцы не видел ни одного. А сказали укропа? Ну, вы нас называете по-другому. А да. Интересно, а почему вы, мы вас по-другому еще называем? Не догадываетесь? Ну, наверное, что земля ваша, наверное. Поэтому так и называют. Ну, как минимум, да. Это не как минимум, наверное, это основное, наверное. Ну, помимо того, что еще вы здесь творите? Ну, что творим? У нас просто, я вот как знаю, новости одни идут. У вас вот совершенно другие новости. Поэтому я не знаю, как это сказать. То есть вы считаете, что ваша армия тут воюет по всем правилам и законам? Ну, насколько я знаю, сколько я знаю. Місяця, я нигде не видел никаких Далі більше 51-річний кримінальник із Сургута у спогади про родину та дозволяє себе заплямувати рідну матір шовіністичним російським тавром. Ну, у мене мама хахлушка з небесна. У мене... ага. Хох... Хохлушка. І у мене дедушка з бабушкою в Макеївці були з Тому я... говорю правду, как я это все вижу. Давно бы уже все это было подписано, конечно. Я не знаю, там, вы простите, там, не простите там, Россию. Там. Ну, я все равно считаю, что братские народы. Как вам, не смотри. Как вы, братья, пришли сюда с оружием, вы Ну, вот видите, это уже не ко мне вопрос. А ще шанувальника кремлівських пропагандистів Валерія дуже непокоїть НАТО біля кордонів його країни. Каже, це одна з причин їхньої агресії. НАТО не було ближче нам. Вот это я так понимаю. Ну, Чим вам НАТО угрожало? Ну, все, все, Чим Оно угрожало? Ну, стоїть, стоїть Смотрите, после начала вашого так званого СВО. Лесу... Надо, стало вам ще ближе, потому що Фінляндія і Швеція. І Швеція. У вас это почему-то не волнується. Волнує, почему не була. А вже за кілька хвилин окупант видає їхній агресивній федерації, насправді потрібна українська земля. Так за що Росія воює? Даже если чесно чуть не діять. Получається за территорій. Вам мало? Да куда мало? В России, по-моему, так хватает ее еще. Не обработали Её всю землю. Эту. Так что вам еще? Да, наверное, уже не надо ничего, если честно. А вы знаете, какие у нас сегодня потери российской армии? Ну, примерно миллион под, под миллион триста лет. Ну, подходит там. Ну, миллион двести там. Верите в такие цифры? Я по ним шел. По этим цифрам. І ваших ні відділ нікого. Відділ такого воздуха і, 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 і наші тілася. Нині сповненим працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Валерій каже, навоювався. Навіть обіцяє на камеру не повертатись. После адміни вас можливо знову будуть знати на фронт. Поедіть. Я ні пояду. В чому? В чому постараюсь, не поїхати. Я якби хочу вам дати обіцяння, що я ще розвчатися не хочу. Андрій почті Вартен Деженко програмовік на СТБ Єдині новини. То есть другой...